Привіт, малята! Сьогодні ми потрапимо до казки. Відгадайте її назву, будь ласка. Що за звір з'їдає сало і кричить все мало, мало у жупані парубоцькім? Упізнали? Це пан Коцький. Так, молодці. Пан Коцький запросив до себе на вечерю гостей, сховався за горою і почав спостерігати, хто прийде в гості до його хати. Обведіть червоним олівцем того, хто наближається до гори, синім того, хто піднімається на неї, хто спускається з гори, хто сидить на ній, хто стоїть попереду гори. Пан Коцький вирішив збудувати паркан, щоб обгородити свій будинок, та не знає, як це зробити. Діти, допоможемо йому. Перед вами ось лежать смужки. Є довгі смужки, є короткі, вони різного кольору. Отже, виберіть смужки тільки одного кольору. Дві з них довгі, а шість короткі, але обов'язково одного й того ж кольору. Отже, тепер ми з вами можемо викласти паркан. Спочатку викладаємо дві довгі смужки зліва направо, тобто горизонтально, а інші короткі викладаємо згори вниз, тобто вертикально. І справді гарний паркан у нас вийшов. А тепер давайте створимо картинку. У верхньому лівому кутку намалюйте сонечко. Праворуч від будинку паркан з п'яти дощечок. Розфарбуйте віконце на другому поверсі. У правому нижньому кутку намалюйте квітку, а над будинком хмаринку.
Далі пофантазуйте і намалюйте свій малюнок самостійно. Зробіть фото і пришліть мені. Мені дуже цікаво, який малюнок у вас вийде. А тепер, малята, давайте пригадаємо, чим же ж закінчилася казка «Пан Коцький»? Яка ж кінцівка нашої казки? А яку б ви придумали кінцівку? Ось і дійшла до кінця подорож у казку. До наступних зустрічей, малята! До побачення!